На позачерговій сесії Лозівської міської ради тридцять першого жовтня депутати підтримали план перемоги України. Президент Володимир Зеленський представив стратегічний документ, що складається з п'яти ключових пунктів: колективна безпека, оборона, стримування, стратегічний економічний потенціал та післявоєнний розвиток.
Міський голова ініціює звернення до відповідних інстанцій, до президента, до Верховної Ради, до обласної адміністрації, до районної військової адміністрації, до районної ради, до Всеукраїнської організації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України звернення щодо підтримки даного плану перемоги, оскільки всі свої сьогодні зусилля, всі думки, всі сподівання ми спрямовуємо на те, щоб досягнення перемоги і миру на нашій українській землі.
Звернення від депутатів на підтримку плану перемоги зачитала обраниця Наталія Бохвалова.
Звернення Лозівської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Україна зараз проходить через надзвичайно складний період своєї історії. Народ згуртований і налаштований рішуче захищати своє право на свободу, власну мову, культуру та державну незалежність. План перемоги, запропонований президентом України Володимиром Зеленським та представлений у Верховній Раді, а також на міжнародних платформах, включаючи С Ш А та країни Європи, є комплексною стратегією, спрямованою на перелом у війні, що триває вже майже одинадцять років.
Почути повний текст звернення можна, переглянувши запис пленарного засідання на офіційному сайті Лозівської міської ради.